Друзі, доброго ранку. Розпочинаю наш ранковий ефір в підтримку ЗСУ. Доєднуйтесь до допомоги нашим воїнам заради перемоги. А я почитаю вам трошки віршів, поки є світло, є інтернет. Почитати хочу вам вірші з самого початку нашої війни, коли я була ще в окупації, і це боліло, дуже боліло. Давно не мають усмішки вуста, і в очах тепер немає блиску. Руйнує ворог села й міста і нищить вщент державності колиску. Безжально сіє смерті чорноту, і де торкнеться хижими руками, там бачать очі жах і пустоту, бездушними залишену катами. Колись повернуть усмішку віста, не повернуться ж вбиті ворогами, і у серцях назавжди гіркота залишиться поросла полинами. Пишіть у коментарях номери карток для допомоги нашим Збройним силам. Дякую всім, хто дивиться, і віримо на війні. Ви не поряд з нами на війні. Біля вас там небезпека смертна. Бережіть себе, захисники, бережіть себе, благаєм вперто. Линуть в небо щирі молитви за всіх тих, хто береже країну. Ви відважні нації сини і відважні доньки України. Ви держави нашої броня, ваша міць і воля непорушні. Нашу віру зміцнюють щодня непохитна сила ваша і мужність. Зараз згадуються ці почуття, що переживали в перші дні війни. Зараз ми стали трошки міцніші, але хто дав право? Ставочок, чаплі, спів легкий пташиний, а навкруги про літо мріють груші. Тут стільки груш, тут рай якийсь грушиний. Ну як хтось міг красу таку порушить? Шепочуть казку зарості ставку, який від сонця очі свої мружить. Гойдає вітер хвилями весну. Хіба ж можливо цю красу порушить?
Кача пірнає в води раз у раз, в очеретах концерт чиняють жаби. Рибалка вудку вкинув ось якраз, а в цей момент обстрілюють нахаби. Бабак стоїть, вдивляючись удаль, кує зозуля, всім рахує роки. Ось тут у раї не живе печаль, і у траві не чути часу кроки. На дощ кружляють низько ластівки, навперегін із ними хмари сині, гойдають в небі хвилі залюбки і миють ноги втомленій вербіні. Тут тиша й спокій, тут живуть думки, бо щойно лиш пірнула я у тишу, як віршів хтось нашіптує рядки, хтось там за мене їх дбайливо пише. Де схибив світ, хто нелюда зродив і хто дав право, все йому розрушить. У світі ж так багато різних див. Верба, ставок і тихо мріють груші. Це те, про що писалося у перші дні, тижні, місяці війни, коли ще була неймовірна впевненість і віра, що все це скоро завершиться, що світ не зійшов з розуму, що немає такої людини в світі, яка хотіла би стільки жертв. А виявляється, є така людина, не людина, можна так сказати. Тому ми повинні об'єднатися. Так чекали ми весни, дочекалися вже й літа, та лише нам сняться сни без війни. Так чекали ми тепла, дочекалися вже й спеки. Не лише нам сниться в снах біль і пекло. Так чекали ми дощу, дочекалися вже й зливи, град снарядів ще не вщух страхітливо. Ще чекаєм, коли мир запанує знову вдома. Хто залишиться живим, невідомо. Серед пекла прокладем ми святу собі дорогу і здобудемо мечем перемогу. Отак чекали, чекали щодня, щохвилини, але цей світ жорстокий зброю і вогню, бо щойно лиш загоїть людство рани, він вкотре знов породжує тирана. Це вже якесь криваве дежавю. Тирану смерть і стогони людей, немов бальзам до хворої уяви, продасть за гроші навіть рідну маму і відречеться від своїх дітей. Та там, де кров людська пролється знов, де сльози й біль не бачитимуть краю, я перемоги нашої чекаю, бо ворог всякі межі перейшов.
Зростуть відвага наша і жага, жага свободи без кровопролиття. Тоді, я вірю, не одне століття в прокльонах вража скнітиме душа. Чим більше ворог горя принесе, як найжорсткішим буде покарання, вже не врятує навіть покаяння. Він все життя у муках проживе. Ми ж не здамося, ми тримаєм стрій, нехай не ждуть, не станем на коліна. І наша рідна мова солов'їна навіки буде на землі святій. Сподіваємося, що так і буде, що ворог не залишиться непокараним. Український мій край, поцілована Богом земля, мирні ранки збентежені зляканим гулем тривоги, і не небо блакитне побачить його немовля, сіру стелю в підвалі і мамині очі вологі. Скоро чорна весна, що не бачила світла, мине, із підвалу дитя, що й не звільнене сонце усміхнеться. Тільки серце оте, найрідніше дитині, святе, що не раз у житті гірко-гірко сльозами зальється. Скільки ще матерів за своїми заплачуть дітьми, що в бою полягли, захищаючи землю родиму, скільки болісних сліз стерпить всесвіт дружини вдови, скільки сиріт прийдуть у журбі до батьків на могилу. Ще квітують сади, ніжну зав'язь ховаючи в тінь, мов немає біди, мов сполохане земле небо громами, і волає земля, може, досить таких потрясінь, і стривожена горна до себе в колиску руками. Місяць в небі закляк, вельми знічений дійством отим, заспокоїть його ніжний спів у гаю солов'їний. Тільки землю встеляє їдкий Маріуполя дим, тільки гірко зітхне українська земля у руїнах. Це писалось у ті часи, коли руйнувався Маріуполь, коли руйнувалось наше бачення світу, наші мрії руйнувались, наша непохитна віра в добро. Це були дуже страшні часи, вони зараз не кращі.
Тому ми повинні допомагати. До руських рабів. Та ви ж раби, та ви ж холопи, у вас бо рабство у крові. Ви ж на задвірках у Європи, а думаєте, що царі. Ви кажете, що вам всі заздрять, що в світі ви передові. Та ні, для вас лише ненависть, щоб ви втопились у лайні. Нас, українців, втричі менше, та наш один за ваших трьох. Ви принесли нам косу смерті, ми ж вам відкриєм пекла льох. В нас кожна жінка, кожна мати і навіть кожна немовля до віку будуть проклинати і вас, і вашого царя. Ми порвемо за діток шмаття, і чорта, і навіть сатану. Запам'ятайте, ми не браття, вам не пробачимо війну. Ви ж не народ, до одуріння у вас Скабєєва в очах, а в нас бандерівське коріння. Свята свобода – ось наш шлях. Отож моліться, та навряд чи складуться долі у вас легкі. Засламані життя дитячі, вам всім горіти у вогні. Ті часи на початку війни, коли ворог палив наші ниви, написались такі слова. О хліб святий, чи зазнавав наруги такої, як от зараз від русні? Горять поля, земля здіймає руки, круки кричать над полем голосні, і лине біль німого голосіння, і додає нестерпного жалю. За хлібом плаче навіть небо синє, і бачить в снах засіяну ріллю. Зерно горить збережене в коморах, гниє без даху збіжжя від дощу. Немає жалю здичавілий ворог, йому байдуже зовсім до плачу. У них нема ні співчуття, ні серця, а замість мозку там телелайно. Палає хліб, над полем вознесеться лиш чорний дим, мов смерті полотно. Так вони прийшли до нас, мов смерть. І важко це забути, і важко це пробачити. Закликаю всіх допомагати нашій незламній державі. І ще один спогад, спогад першого дня війни, першої ночі, мабуть, першого ранку, коли вперше почули ці слова.
Лютий, 24. Серце у грудях холоне. Дуже, дуже важко забути перші війни хвилини. В потязі ми на світанку. Часу вже скільки минуло, до були сонячні ранки, після пітьма огорнула. Потяг наш їхав повільно, наче хотів відчути щастя останні хвилини, в мирі ще побути. Ще за вікном сіріло, сонечко десь дрімало, соло тривоги грізно в потязі пролунало. В нас пересадка, Харків, паніка десь пожежа, ще сподівання марні жевріли, святий Боже. Лютий, 24, березень, окупація. Лютий очима смерті глянув на нашу націю. Лютий зовсім не лютий, лютий смерті невинний. Дуже важко забути перші війни хвилини. Всюди тіла розпростерті, горе щодня, щогодини. Лютий косою смерті косить безвинні ниви. Ворог дуже затятий, все ще гірчить полином. Липень же, 25, душі на небо линуть. Мирні, невинні душі в небо йдуть, не додому. Господи, руки дужі згоять їм біль і втому. Лютий, 24, вбивча спецоперація. Лютий очима смерті глянув на нашу націю. Це було дуже страшно, тому слова самі виливались на папір. Зараз так не пишеться. Зараз серце немов закам'яніло від цього горя, від чекання, від нерозуміння. А тоді були такі думки. Чому розтривожуєш сни? Це коли авіація розпочинала свої дикі танці о 3-й годині ранка. І продовжувалась так цілий день над нашою хатою. Ще всі сплять, не світає, годинник мигнув, 3:40. Чом не спиш, не колишиш раптово розбуджені сни? Чом летиш, наче відьма проклята, кошлата у морок? Чом покірно завдання виконуєш ти сатани? Чи ж не сплять твої діти в м'якому й теплому ліжку, що ти нашій малечі заснути у ліжках не дав?
Ти ж своїм на ніч дітям казково читатимеш книжку після того, як наших дітей серед ночі вбивав. Чом не спиш, не пригорнеш до серця кохану дружину? Смієтеся удвох над малям, що в підвалі сидить? Чи вважаєш, що смерть лиш готує одну домовину? От і ні, уночі вона також гуляє, не спить. Ти її бережись, бо вона зазвичай не питає, хто є хто і чому розтривожуєш рано так сни. Тільки знай, що життів на землі двох ніхто ще не має. Пам'ятай, що не сплять через тебе й наші сини. Та вони сатані, на відміну від тебе, не служать, бережуть пильно сни від таких ідіотів, як ти. Не жалійся, якщо тебе також за все проутюжать і залишать навік, чи без ніг, а чи без голови. Знаєте, друзі, тоді, на початку війни, писалися вірші, незважаючи на недостатність якихось знань, на недотримання дієслівних рим, але вони писалися. Писалися, бо серце неймовірно плакало. І одного вечора написався такий вірш. На добраніч, мої українці. Хай хоч ніч подарує вам спокій, хай зализують рані чужинці, хай втікають скоріше за обрій. На добраніч і в ліжка, і в окопи, хай спочинуть натомлені душі. Наші сни колисатимуть гори у небесній намуленій тиші. Хай у сні буде доля щаслива. Хто не вдома, злітає швиденько до матусі, дружини, до сина і обійме родину рідненьку. Спочивайте, а я повартую. Я ще висплюсь, а вам сон потрібний. Ніч хай жаль і тривогу розвіє. Збереже ваші сни місяць срібний. І знаєте, нічим не могла допомогти на ту пору. Абсолютно нічим, навіть гривнею не могла, бо була в окупації. І не було зв'язку, не було інтернету, не було можливості. І від того було дуже сумно і боляче. Тому закликаю всіх доєднатися, щоб не було більше нікому і ніколи так сумно і боляче. Парад на Хрещатику. Це Наш перший парад. На Хрещатику знову парад. Незалежність святкує країна, в ньому велич і єдність родина, в ньому мужність зростає стократ. Серед техніки ржавих руїн, серед знищеного залізяччя возвеличується міць козацька, нашим воїнам мужнім уклін. І біжить крізь негоди і біль українське незламне дівчатко, перепони долає завзято, бо у нього лише одна ціль – зберегти незалежність святу, передати нащадкам у спадок, і хоч ворог нас знищує градом, подолати ворожу орду. І це наш не останній парад. На смітник геть оте залізяче, і орда згине свини собаче, що колись називалася брат. Так, дуже боляче отримати ніж в спину від так названих братів. Але насправді це все було великим обманом великої кривавої держави. Ніколи не були ми братами, а тим паче насильно, а тим паче зараз. І ніколи не будемо. Ми пройдемо гідно шляхи, що нам приготовані долею, бо ми, як один, козаки, не змиримося із неволею. Немає у світі панів, щоб нас поневолили гратами. Немає вже більше царів, щоб стримали волю кайданами. Немає підступного зла, щоб ми не здолали відвагою. Підступляться лихо й пітьма, бо істинне слово за правдою. Ми люди завжди між людей, і совість ніколи не втратимо. Заради невинних дітей за все московитам відплатимо вогнем і мечем. Ця земля у нас від дідів і від прадідів. Геть руки свої, кацапня. Країна злочинців і зрадників. Друзі, дуже дякую всім, хто доєднався, хто подивився і хто ще подивиться, і особливо тим, хто задонатить, і особливо низький уклін і дякую нашим мужнім воїнам. І вічна слава нашим загиблим, полеглим побратимам. Дуже хочеться вірити і сподіватися, що все в нас буде, а це і справді буде. Бо не може зникнути зі світу країна, яка так надзвичайно любить світ, людей, своїх дітей, свої терена, і так сам мужньо і самовіддано захищає. Звертаюся до всього світу. Отямся, світе, Згадай, що за нашими спинами ти стоїш, і коли ми поляжемо, поляжеш і ти. Це дуже болючі слова, і дуже важко казати, але марних надій не треба плекати. Донатьмо, допомагаймо чим можемо, і навіть вірою, і все в нас буде добре. Дякую вам. І сподіваюся, що це не останній мій ефір. Слава Україні! Героям слава!